Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про рекордний бюджет Сполучених Штатів військовий. Сенат США погодив гроші на, ну, як пишуть зазвичай на оборону, а тут воно, в принципі, я б сказав трошки по-іншому, на військові цілі. На зброю, на підтримання порядку в світі, на земній кулі, на триманні в формі, чи як тут сказати, різних країн, такі як сьогоднішня фашистська Росія, як аятольський Іран, Китай, який останнім часом почав дуже багато собі, ну, чи дозволяти, чи... Так от, Сполучені Штати виділили на наступний двадцять четвертий рік вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів. Ну, кожний наступний військовий бюджет, він, в принципі, більший за попередній, і тому кожен рік рекорд-рекорд, ну, це оце черговий рекорд. Попередній був вісімсот п'ятдесят вісім, ну, тобто, скільки там, двадцять, двадцять вісім, да? двадцять вісім, да, двадцять вісім мільярдів збільшення. Що таке оці вісімсот вісімдесят шість? Це м, приблизно менш, більше, більше, ніж половина валового продукту всього Руського рейху. Ну, це так, проміж іншим, просто так, для порівняння. На голосування було шістдесят вісім голосів проголосували за, цього, за цей бюджет, одинадцять було проти, решта утрималась. Ну, тепер після цього цей бюджет піде до Палати представників, а потім на підпис президенту Байдену. Ну, начебто там ніяких таких несподіванок не має бути. Як кажуть експерти, що там все, там все буде нормально і вже от чи завтра, чи він буде в Палаті представників, ну, а, мабуть, на початку наступного тижня він вже буде на столі у Байдена. В цьому багато українська, українські засоби інформації ну, з сумом, ну, дійсно з сумом пишуть про те, що на допомогу Україні в цьому бюджеті виділено всього триста мільйонів доларів. Ну, що таке триста мільйонів в порівнянні з тим, що нам потрібно, і в порівнянні з тим, що... Але, є маленьке але. Це Військовий бюджет Сполучених Штатів не включається е, теперішня війна, ну якщо так вже на це подивитися, на війну, на бойові дії, на допомогу Україні президент Байден е, запрошує е, у е, сенаторів, конгресменів шістдесят один мільярд доларів. А ці триста це можна порівняти з допомогою, яку отримувала Україна до війни. Навіть якщо ще й до чотирнадцятого року, але і після чотирнадцятого Україна отримала там триста, триста п'ятдесят, триста шістдесят, там, якщо так вже від і до, то триста-чотириста мільйонів кожен рік отримувала на, ну, на якусь там підтримку. Це ж не на конкретну зброю, а це, це на військову підтримку, так умовно кажучи. Ну, не будемо зараз в деталях, це не всім і цікаво, що і як. А от ті шістдесят, як воно написано, до речі, да, я, в рамках ініціативи сприяння безпеці України. Отак воно написано, оці триста мільйонів. Так. Тепер повертаємось до прохання Байдена, прохання, вимоги на шістдесят один мільярд. Дійсно, про це багато зараз розмов. Голосують, не голосують, немає грошей. Ці гроші, оці шістдесят один, я слухаю багато експертів, серйозних експертів, не просто там справа не в каналах, на якому каналі, а справа в тому, хто про це говорить. Так люди, які розуміються в цьому, серйозні експерти, серйозні воєнні експерти, серйозні політичні експерти, дипломатичні експерти. Всі говорять, що воно буде проголосовано. Це внутрішні американські розборки такі. Одні хочуть це в пакеті проголосувати разом з допомогою Ізраїлю, з допомогою Тайванем, з Тайванем. Інші ні, окремо, і вимагають якісь, ставлять на зустріч свої якісь вимоги. Ну і оці, оці такі тьорки, все воно владнається, все буде. Я в цьому сенсі абсолютний оптиміст, якось так, я не читаю оці декілька таких, ну чи виступів когось там послухав, там декілька фраз, що ай-яй-яй, все пропало. Ні, не все пропало. Так неприємно, звичайно, так хотілося б нам, ну і морально приємніше було б, якби проголосували оці шістдесят один ще там два-три тижні тому, і все було б. Ну, але ж маємо те, що маємо, але в даному випадку, випадку, я ж кажу, я вірю серйозним експертам і Все буде нормально, буде проголосовано, Україна отримає оці шістдесят один мільярд. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Віримо в перемогу, віримо в допомогу Сполучених Штатів. Все буде нормально. До побачення.